Спецпосланець Трампа Віткофф зустрівся із президентом Російської Федерації Путіним. Про що говорили? Яке головне питання міг поставити Віткофф Путіну і, власне, що диктатор міг передати Трампові? Про все це детально будемо наразі говорити, детально розповім. Друзі, ви на YouTube-каналі Кутнова. Одразу попрошу вас поставити вподобайки цьому відео, адже це впливає все це на просування. Отже, давайте більш детально розбиратися у цій темі. В принципі, взагалі, чому ми про це говоримо? Тому що, як відомо, Трамп поставив дедлайн для Путіна 8 серпня. Якщо до цього часу не буде підписано якісь домовленості щодо завершення війни, щодо зупинки вогню, в принципі, то тоді Трамп має наміри запровадити вторинні санкції. А отже, покарати країни, які торгують із Російською Федерацією та купляють у неї нафту. Отже, тому, власне, на цьому наразі зосереджена увага і всього, скажімо так, світу, і наших партнерів, українців. І давайте детально обговоримо, власне, про що говорили і як відбувалася ця зустріч. Отже, по-перше, варто сказати, що перед самою зустріччю для Віткоффа організували прогулянку у супроводі Кирила Дмитрієва, а потім проводжали Віткоффа до Кремля під пісню із фіксиків «Часики Тік-так». Крім того, сьогодні спілкувалася з одним із російських опозиціонерів. Він розповів мені історію, мовляв, про те, що у Віткоффа були проблеми із тим, аби поселитися до готелю, мовляв, той приїхав набагато раніше. Не знаємо, чи ця інформація відповідає дійсності чи ні, перевірити якби не можемо, складно, так, але тим не менше, якщо так було, ну, то тоді постає питання, що таким чином росіяни хотіли продемонструвати, показати Сполученим Штатам Америки, Віткоффу чи Трампу. Якщо це дійсно було так і була ця пісня, то тоді можна зробити висновок, що, можливо, і добре, і, можливо, це ще більше тоді розлютить американців і змусить діяти Трампа більш рішуче по відношенню до Російської Федерації. Далі. Сама зустріч Путіна та Віткоффа тривала 3 години. CNN розкриває деталі цієї зустрічі. Відомо, що поруч із Віткоффом була жінка, ймовірно, американський перекладач. На початку цих зустрічей Віткофф був відомий тим, що проходив на переговори без американського перекладача, покладаючись на російського перекладача, щоб розуміти, що йдеться з російської сторони. Тож це можна вважати, що це є така помітна зміна. На останній зустрічі він вже взяв із собою свого перекладача, але на попередніх – ні. Крім того, важливо також відзначити, що сам Віткофф приїхав до Російської Федерації на прохання Кремля. І цю інформацію підтверджував сам Дональд Трамп, і писали про це також у ЗМІ.
Тож можна зробити висновок, що Кремль таки намагається знайти якісь підходи, а можливо, як завжди, просто затягує час і шукає якісь методи, так, аби, знову ж таки, тягнути час і якби аби тримати всіх у напрузі. Після спілкування Віткофф до преси не вийшов, але в цілому у Білому домі сказали, що зустріч пройшла добре. Марко Рубіо, державний секретар, заявив, що адміністрація Сполучених Штатів Америки обговорить підсумки візиту Віткоффа та зробить заяву, можливо, позитивно, а можливо і ні. Крім того, варто відзначити, що планується звернення самого Трампа, і досить цікаво, що ж він тоді скаже, враховуючи, що сказали, що зустріч пройшла добре. Крім того, варто також відзначити, що російська сторона також вийшла до преси, прокоментувала якби свій бік, як вони все це бачать. Спілкувався помічник Путіна Ушаков. Він сказав, що сама зустріч була корисною та конструктивною. Ну і, в принципі, сказав, що обговорювалась тема війни в Україні, перспективи розвитку стратегічного партнерства між Росією та Сполученими Штатами Америки. Ну, це цікаво, враховуючи, що, знову ж таки, напередодні пам'ятаємо погрози взагалі Медведєва про ядерну війну і взагалі Трамп, який відправляв підводні човни до Росії. Ну, тобто, це такі, скажімо так, також є маркерами. Ушаков не став більш докладно коментувати, тому що сказав, що та сам Трамп ще не знає якби всіх подробиць. Але відомо, що сигнали зі свого боку росіяни Трампові передали. Важливо також відзначити, що одразу після цієї зустрічі Дональд Трамп зателефонував президенту України Володимиру Зеленському. А перед тим, як Віткофф поїхав до Російської Федерації, у Володимира Зеленського із Трампом теж була розмова, і теж вони говорили про російсько-українську війну, її розвиток та майбутнє, що ж із цим буде. Варто відзначити іще один цікавий момент, що після цієї першої розмови Володимир Зеленський в своєму вечірньому відеозверненні анонсував удари, далекобійні удари по території Російської Федерації після доповіді голови Служби безпеки Василя Малюка. А ми, в принципі, знаємо, як вміє працювати Служба безпеки України, і от останні якби удари по аеродромах в Саках, операція «Павутина», всі відома тепер на весь світ, тому ми добре знаємо, як можуть діяти наші спецслужби. Ну, тобто не просто так однозначно робить таку заяву напередодні зустрічі Віткоффа із Путіним Володимир Зеленський. Про що міг питати Віткофф Путіна? Я собі ставила таке питання і вважаю, що він все ж таки сказав: Володимире, а що мені передати Трампу? Тобто до чого ти готовий? Напевно, розмова якимось чином складалась саме так. Путін міг, власне, сказати, що він, як завжди, за все хороше, він за мир, він за переговори, так він і І готовий продовжувати всі ці перемовні процеси, які, власне, були у Стамбулі. Але ж варто також додати і відзначити, що, в принципі, минулого тижня Путін вийшов до преси і сказав, що він готовий завершити війну, але на умовах 2023 року. Нагадаю, що тоді Путін говорив про те, що війна може завершитися, якщо Російська Федерація поверне собі всі території, саме поверне, так, мова про 4 області, які вони внесли до своєї конституції, а також відмова України до вступу від НАТО. Також ЗМІ писали про те, що міг, в принципі, Лукашенко, перепрошую, Путін запропонувати Трампові припинення ударів у повітрі. І про це напередодні, власне, говорили і самі Лукашенко із Путіним, які зустрічалися. Якщо це дійсно так, то чи добре для нас це, чи погано? У нашому центрі протидії дезінформації однозначно говорять, що це пастка. Чому? Тому що ми останнім часом активізували свої удари по залізниці, ми бачимо наші удари по нафтопереробних заводах, ми знищуємо нафтобази і, безперечно, все це впливає на логістику ворога, на літній наступ ворога, і всі ці удари з кожним днем ми нарощуємо. Тобто, однозначно тут можна говорити, що Путін зацікавлений в тому, щоб припинились саме такі удари. Але, в свою чергу, що роблять росіяни? Вони б'ють по цивільній нашій інфраструктурі, вони вбивають наших мирних людей, вбивають наших українців та українських дітей. Тобто, говорити про те, більше кому вигідно, ви знаєте, це таке спірне питання, не берусь навіть казати, як вірно, але тим не менше маю озвучити ось такі ризики для нас і такі переваги для російської сторони. Далі, як буде діяти, власне, сам Трамп? І цікаво, в принципі, чи є ризик того, що він може прийняти саме ось такого роду пропозицію від диктатора Путіна? Такий шанс лишається, але вважаю, що він невисокий, тому що все одно Трампові вже цього разу доведеться щось робити. І що він вже робить? Він вже запровадив 25% мита проти Індії. Так? Тобто ми бачимо, що певні кроки Трамп вже робить. Так? Щодо Китаю поки мовчить, але Китай раніше вже говорив про те, що якби він і надалі планує закуповувати російську нафту. Ну, але все одно можу сказати, що незалежно від того, що сьогодні у своєму зверненні скаже президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, тиск все одно буде. Який, подивимось, так, і які рішення будуть ухвалені, також подивимось. Тут лишилось зовсім небагато часу, до 8 серпня лишилось всього кілька днів, і подивимось на дії президента Сполучених Штатів Америки, чи доведе він величність цієї країни, чи доведе він те, що, власне, він дійсно хоче миру і дійсно хоче покарати і Путіна, і ті країни, так, які сприяють російській агресії. Друзі, а вас традиційно на завершення розмови закличу, будь ласка, поставте свою вподобайку цьому відео, напишіть свій коментар і, будь ласка, поширте це відео. Всім дякую за увагу і буду чекати вас тут на YouTube-каналі Кутнова. Щиро дякую, до наступних зустрічей.